Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Командир розвідувального підрозділу Збройних сил України Денис Ярославський пропонує примусово мобілізувати іноземців, які мають посвідку на проживання в Україні. За його даними, в Україні проживає близько ста тисяч таких чоловіків призовного віку. Ярославський вважає, що їх слід зобов'язати воювати за Україну, підписуючи контракт на півроку. Якщо ти хочеш відкрити бізнес в Україні, створити сім'ю, гуляти по ресторанам, то ти маєш довести, що під час складної ситуації в країні ти будеш її захищати на рівні з українцями. Тоді ти маєш право претендувати на громадянство, на посвідку на проживання, заявив Ярославський.
За нашими даними, треба дати офіційний запит, отримати офіційний лист від міграційної служби. Сьогодні в Україні проживає більше ста тисяч іноземців призивного віку, чоловіків, які мають В Н Ж. Як получали В Н Ж, я людина, яка працювала в міліції, потім в поліції, всегда знав.
Угу.
Паспорта по десять тысяч долларов продавали всегда наши. Ну, то есть вообще за деньги решалось все.
Угу.
Я спілкувався, розуміючи, що відбувається на фронті, що там потрібні зараз бійці, спілкувався з представниками народних наших обранців, і більшість з них мене підтримала в наступному.
Угу.
Я запропонував, і з цим я виступав в Генеральному штабі нещодавно, і в Генеральному штабі також дав цю ідею, вона опрацьовується.
Угу.
Я сподіваюся, вона буде прийнята. У інтернаціональному полку, який, я сподіваюся, буде створено на базі штурмових військ, запропонувати всім нерезидентам України, які зараз мають В Н Ж, чоловіки, я про чоловіків призовного віку, примусово проходити службу в армії за контрактом півроку.
Угу.
Якщо ти бажаєш відкривати бізнес в Україні, створювати родини, гуляти зараз по ресторанам, і ти не резидент, як ми це бачимо, пів країни зараз сидить нерезидентів в ресторанах, то ти повинен доказати, що під час складної ситуації в країні ти її будеш відстоювати, як ми це робимо.
Угу.
Угу. На рівних з українцями.
І тоді ти маєш на рівні з українцями, і тоді ти маєш право претендувати на громадянство, на В Н Ж і на все інше.